Йорданські традиції. Вже завтра хмельничани відзначатимуть третє і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу – Водохреща. Вважається, що саме на Водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей. У цей день одні її освячують, інші занурюються в ополонку. Аби містяни також могли вшанувати йорданські традиції, у місті облаштували дві такі ополонки.
Всіх бажаючих, всіх тих, хто ту традицію шанує, закликаю відвідати офіційні місця купання. В Хмельницькому їх два, на березі Південного Бугу, власне, з правої і з лівої сторони. Сьогодні ми завершуємо підготовку.
Хоча підготовчі роботи і на завершенні, та от з погодою не домовишся. На йорданську ніч синоптики прогнозують 9-10 градусів з позначкою мінус. Тому біля кожної з ополонок розгорнуті мобільні пункти обігріву.
До 12-ї ночі все буде готово. Принаймні те, що ми планували, зараз рухається згідно плану, збоїв ніяких немає. Трохи, можливо, заморозно, бо купатися краще, коли десь мінус 5, мінус 7, хоча б мінус 10. Бачимо, що завтра може бути трохи холодніше. Ну, але на випадок, власне, морозів у нас пункти обігріву є, будуть ще додатково встановлені намети.
Якщо ж ви все-таки наважилися зануритися в ополонку, то необхідно знати декілька простих правил. В першу чергу – відмінне здоров'я. Якщо ж ні, то пірнати в ополонку не слід. При цьому варто пам'ятати, до купання треба готуватися ретельно та заздалегідь тренувати організм до холоду. І це ще не все.
Ні перед, ні після цього обряду в жодному разі не можна вживати алкоголь, тому що він не сприяє тому, щоб організм зігрівся. Після занурення у воду в воді треба перебувати не більше 10 секунд. Після того вийти у тепле місце, таке, як ви бачите тут намет, розтертися рушником, вдіти теплий сухий одяг, випити гарячого чаю.
Крім цього, з метою уникнення нещасних випадків рятівники проводитимуть інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Буде проводитися широко інформаційно-роз'яснювальна робота, будуть людям розказувати основні правила, як це робити, і як зробити так, щоб не захворіти або не підвернути своє здоров'я небезпеці.
Однак, застерігають надзвичайники, необхідно пам'ятати, що ваше життя та здоров'я у ваших руках. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».